Отримали один шкільний автобус для підвезення здобувачів освіти до опорного закладу Диканська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. От, наразі в нас потребують підвезення до цього закладу саме сімдесят осіб. Це нам дасть змогу трішки розгрузити вже наш наявний автопарк наших шкільних автобусів. Нашим водіям доводиться здійснювати підвіз в декілька етапів.
Громади області отримали сім спеціалізованих шкільних автобусів. З них один обладнаний для пасажирів з інвалідністю. З'явився новий транспорт і в Диканській громаді.
Кількість посадкових місць більша, тобто в нас є автобуси на двадцять чотири посадкових місця. От тут шкільний автобус на тридцять посадкових місць, от це вже великий плюс. Сучасність говорить сама за себе, от це і наявна електроніка, тут уже більше сучасна.
Транспорт придбали коштом співфінансування з обласного і місцевих бюджетів, а також державної субвенції, повідомили на врученні ключів від новеньких автобусів. Сьогодні відбулася перша поставка автобусів. Ще двадцять шість мають доставити незабаром.
В цьому році, як і в минулих роках, дякуючи органам місцевого самоврядування, громадам, нам вдалося на умовах співфінансування закупити автобуси разом з державою. Хоча субвенція не передбачає, що було саме таке співфінансування, але така участь громад надає можливість купити більшу кількість автобусів для більшої кількості громад.
До першого вересня ці автобуси будуть у вас, тому що наступні транші це будуть вересень і жовтень. Але саме головне, що е, держава дбає за громади, умови співфінансування, вони, мабуть, найбільш правильні.
Сподіваюся, що очікування наступних партій промайне швидко, і вже ті двадцять громад, які отримують шкільні автобуси, будуть забезпечені і зможуть підвозити своїх дітей в максимально комфортних умовах.
Цього року загалом школи у двадцяти громадах отримають тридцять три автобуси.